Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, якого ви вже добре знаєте. Він частий гість у нас на каналі, і він дуже класно, як на мене, пояснює міжнародні питання. І сьогодні ми про це, <clears throat> перепрошую, якраз будемо говорити, про міжнародку. Вітаю тебе, Максим.
Вітаю, завжди радий бути на вашому каналі і з задоволенням завжди читаю коментарі під відео, тому не соромтесь, коментуйте, задавайте питання. Я також буду заходити на питання, відповідати, якщо у вас особисто до мене вони будуть. Також можете на мій канал потім переходити і там задати все, що не встигнете задати тут. <laughs>
А посилання на канал Максима я залишу в описі під цим відео. І в заголовку також, щоб вам легше було зорієнтуватися. <clears throat> Ну, принаймні, знайдете, як туди зайти. І зараз я хотів би, друже, з тобою поговорити про одну тему, яку я вчора висвічував, висвітлював, перепрошую, у себе у вечірньому огляді, яка стосується скандалу, який нібито з'явився після того, як нам нібито запропонували, нібито перемир'я різдвяне, нібито це говорили Зеленському, але у Кремлі сказали, що ну, от ми не погоджуємося. І буквально щойно з'явився коментар знову Пєскова, який сказав, що Володимир Путін у розмовах з Віктором Орбаном підтримував ініціативу угорського прем'єра щодо різдвяного перемир'я, однак Україна начебто не погодилася. Пряма мова Пєскова звучить наступним чином. Ви знаєте, що Путін розмовляє з Орбаном, і Путін підтримав мирні зусилля прем'єра Угорщини. Але водночас цих зусиль не підтримала українська сторона, саме Зеленський. Ось така ситуація. Хоча, направду, буквально вчора Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сказав, що він зробив запит на телефонну розмову із Зеленським для Орбана, але йому відмовили. Він каже, там некоректно відмови і так далі, неважливо. Тобто самого телефонного дзвінка між Орбаном і Зеленським не було. Орбан не пропонував Зеленському ніякого перемир'я. Пєсков знову про це говорить. От хотів би тебе запитати, що це?
У мене взагалі в першу чергу головне фундаментальне питання з цього приводу, тому що це ж не перша розмова про якесь там перемир'я, так? Пам'ятаємо, вже і не перше Різдво, і взагалі там розмов про перемир'я було та дуже багато. Остання така, яка обговорилась всерйоз, було Олімпійське перемир'я, коли в, у Франції вона проходила ця Олімпіада, в результаті нічим це е, успішним не увінчалося. Чому, якщо у Макрона не вийшло, Орбан вирішив, що е, вийде у нього. Це, це одна історія, окремо. Е, Друге питання. Різдвяне перемир'я.
А якого числа, якого Різдва воно має відбуватись? Воно відбудеться двадцять п'ятого грудня, в день, коли Україна і більшість цивілізованого світу відзначає е, Різдво. Чи воно б мало відбутись сьомого січня, коли Російська Федерація і е, Російська Православна Церква, яка, на жаль, ще представлена в Україні, відзначає це Різдво? Чи це має бути два перемир'я двадцять п'ятого грудня і сьомого січня? Бо якщо це на сьоме січня перемир'я, то логічно, чому Україна не погодиться. І якщо на двадцять п'яте грудня, то також, ну, з точки зору логіки Москви, вони на це не погодяться, тому що вони не будуть визнавати Різдвом двадцять п'яте грудня. І виходить така ситуація, що на самому березі зі старту Орбан пропонує чепуху, ну, відверто кажучи, маячню. Він просто зараз намагається створити собі додаткову цінність, щоб краще продати себе Дональду Трампу. Що от нібито дивіться, я от там домовляюсь з ким, маю комунікацію, контакт, мене слухають і так далі. Він всіма силами хоче показати, що він не просто халуй, яким він, ну, насправді є. Так, він може зараз Трампу подобатись, тому що він без мила йому в душу залазить, він його хвалить, облизує, це може подобатись. Але, ну, до холуїв ставлення завжди як до холуїв. Бо коли доходить справа е, до реальних справ, перепрошую за тавтологію, до кого Макрон приїздить в першу чергу як е, обраний президент Сполучених Штатів Америки?
Трамп, Трамп, до кого приїздить?
А, Трамп, ой, господи, зараз скажуть, що за політолог.
Трамп. Ну, ладно.
Е, до кого Трамп приїздить, бо мені це вже Орбан, якщо чесно, ну, але то е, тема для окремої розмови.
Мгм.
До кого Трамп приїздить як новообраний президент Сполучених Штатів Америки? До Еммануеля Макрона у Францію, тому що коли справа доходить до серйозних речей, то дорослі дядьки говорять з дорослими дядьками, лідери говорять на рівні лідерів, з тими країнами, які щось важать, які щось вирішують, з тими лідерами, які насправді щось важать і щось вирішують. І що йому вартувало в Угорщину? Ну, заскочити на день. Ну, вшанувати свого друга, якщо він друг. Якщо він не холуй, а друг. Чому ж він не заїхав до е, Угорщини хоча б на якийсь день, а от потім вже буквально за кілька днів Орбан до нього поїхав на, е, на поклон в його резиденцію. Тому тут е, сама основа цієї пропозиції, вона мертво народжена. Вона це ініціатива заради ініціатива. Коли ти розумієш заздалегідь, що цього не буде, але хочеш проявити якусь там активність, щоб здобути суб'єктність. Тому зрозуміло, що нам би не хотілося, щоб Орбан за наш рахунок цю суб'єктність для себе здобував. І якби навіть ця розмова була, то логічно, що от навіть от на цьому питанні все би зупинилось. А якого числа от теоретично це перемир'я могло трапитись?
Мгм.
Все, це мертвонароджена ідея одразу зі старту, тому що жодна зі сторін тут на компроміс не погодиться, тому що це підсилення протилежної сторони її суб'єктності на міжнародній арені.
Я то хотів би ще, ну, знаєш, додати від себе, тут ти можеш прокоментувати ні, я не нав'язую зараз тобі свою думку, але для глядачів все-таки скажу, повторюся, я бачу зараз в інформаційному полі в Україні активне педалювання цієї теми опозиційними до Офісу політичними силами, які розповідають про те, що дивіться, нам пропонували, а вони відмовилися. Тобто вони не хочуть припиняти гарячу фазу. Я не виключаю того, що, як каже Сіярто, вони доводили свою позицію про можливе різдвяне перемир'я через Єрмака і Сибігу. Але, як на мене, то такі питання дійсно обговорюються на рівні лідерів країн. Це мав би, мала бути б справді телефонна розмова Зеленського і Орбана. Тому, ну, мені, чесно кажучи, просто неприємно, коли зараз натягують от сову на глобус і намагаються показати, дивіться, ось тут у нас хтось є зрада. У мене запитань багато до влади, дуже. І є неприємних запитань. Я їх час від часу піднімаю в ефірах. Але що стосується саме цієї історії, ну, мені особисто неприємно, що ми зараз підіграємо російським наративом, реально російським наративом. З цим треба буде бути дуже обережним. І е, якщо є за що покритикувати владу конструктивно, так, це треба робити, обов'язково. Але зараз дуже важливо не, знаєш, не втрапити у інформаційну війну, в яку нас постійно втягують, бо навіть у Європі вже розглядають рішення про необхідність введення санкцій проти медіафігур Росії, за інформаційні атаки, за гібридні атаки. Якщо раніше конкретно, ну, тобто ось є війна по факту, вони почали, ми вводимо санкції, зараз зовсім інший підхід. Тому просто висвітлюю тут свою думку, озвучую свою думку, така вона в мене. А зараз пропоную перейти до наступного питання, тези знову Пєскова. Ну, ми вимушені його зараз прокоментувати, тому що буквально щойно він сказав думку Кремля, а це рахуємо усієї путінської команди, про те, чи може бути в Україні миротворча місія. Бо чим далі, тим голосніше про це говорить згаданий Макрон тобою щойно. Він справді просуває цю ініціативу Трампа в Європі. Я називаю це ініціатива Трампа. Але вона співпала з бажанням Макрона. Тут у Макрона все зрослося. І е, Пєсков сказав, зараз не ще не час говорити про миротворчу місію. Тобто я це розглядаю як згоду мовчазну, ну фактично згоду Кремля на цю миротворчу місію. Тобто ця позиція погоджена. Для мене ця заява дуже важлива. Ну, в якому плані? Як маркер, да, подальших дій. Але от е, дипломатка нова Європарламенту, пані Кая Каллас, говорить, ну, ми можемо говорити про миротворчу місію, це буквально також щойно є заява, коли буде припинення вогню. Тобто Європа боїться цієї всієї історії, вона не хоче туди вся бути втягнута, лише окремі країни про це говорять. Що от зараз у твоєму розумінні стоїть за цією всією риторикою про миротворчу місію? Що це таке, в принципі?
Перше, що я хочу нагадати шановним глядачам, особливо, якщо вони уважно стежать і за твоїм каналом, е, і за п'ятничними випусками, особливо півроку тому, коли ми про це говорили, про подібний сценарій розвитку подій, і, зокрема, я говорив, що ну, от є така думка, що таке може трапитись, і французько-британські війська будуть стояти вздовж лінії розмежування. Що там неслось в коментарях? Конспірологи, зрадники, брехуни.
Угу.
Що ж ви оце починаєте такі зрадницькі наративи говорити, такого не буде ніколи. Я не кажу, що це означає, що ми такі класні аналітики в цьому випадку, але можете задуматись з цього приводу, шановна наша аудиторія. Я думаю, може, якщо потім буде нагода знайти, щоб в опис те відео додати, щоб ми не були голослівними, і ви почуєте, де це, ці всі тези ще тоді звучали, ну це ще влітку було, чи навіть навесні, от важко пригадати.
Навесні.
А, тому так, повертаючись до цієї теми. А, і заяв... Розпочнемо тоді по черзі з заяви Пєскова. А, на Росії все-таки, хоч вони й відбиті, але не зовсім. І вони розуміють, що а, на мир без серйозних гарантій безпеки Україна не піде. І вони для себе міркують як? Ну, в ідеалі, звісно, що без гарантій безпеки для України. Але ну, ми ж також не, не ідіоти, щоб погоджуватись під чесне слово, чи навіть під ті безпекові угоди, які ми підписували, при всій повазі до них. А, бо то все-таки угоди як перехідний етап до членства в НАТО. А, Росія не може погодитись на НАТО, тому що це принципова позиція. Вони декларували це мільярд разів взагалі. І тепер що з цього виходить? Що якщо вони відступляться, це буде принциповою поразкою для них. І тут це фактично та гарантія безпеки, яка може бути наближеною е, до аналогу НАТО, що дійсно, якщо тут будуть по лінії розмежування стояти французькі, британські, шведські, данські війська, там, ну, по суті, країни, які є членами НАТО. Але це не НАТО для нас, так? От вони гарантують безпеку, тому що, ну, Росія, якщо вона вже зовсім буде відбита і спробує атакувати ці війська, то ну, ми зрозуміємо, що це призведе до такої прямої конфронтації з НАТО. Але формально це не НАТО. І їм це хоч і не подобається зовсім, але теоретично вони могли б на це погодитись в переговорному процесі.
Угу.
І судячи з цієї риторики, так, якась комунікація у них є. Я не знаю, наскільки це погоджено, але це десь на, на певних рівнях точно проговорено. І я думаю, що дійсно вони можуть в теорії на це піти.
Угу. Угу.
З приводу того, що сказала пані Каллас, так, з одного боку це може свідчити про страх, а з іншого боку, мені дуже сподобалась заява Рютте.
який говорив, що а давайте ми не будемо проговорювати публічно всі варіанти і всі наші плани, до чого ми рухаємось, тому що ви ж розумієте, що і росіяни також це все дивляться, дає їм, це дає їм можливість е, готуватись до таких планів і до наших заходів вживати контрзаходи. Це те, що ще той же ж Еммануель Макрон пропонував зі своєю стратегічною невизначеністю. І мені видається все ж таки, що це може бути страх, але, як на мене, це не про страх, а про спробу дотримуватися цієї стратегічної невизначеності. Що от, там, є різні варіанти, може бути так, може бути інакше. Я особисто це розцінюю як досить реальний варіант, як досить реалістичний варіант і не найкращий для нас, але досить робочий насправді.
Я тут в цій частині, знаєш, на рахунок обговорення, публічного чи не обговорення варіантів завершення війни, про що, власне, говорить Марк Рютте, я посміхнувся, і мені це схоже десь на інфантилізм з його уст, тому що коли почали активно говорити про Рютте як майбутнього генсека НАТО, ставили йому заслугу його комунікабельність, вміння досягати консенсусу. Це справді круто для політика і на такій посаді, але ну, інколи його заяви мене дивують, скажу тобі відверто, тому що таке враження, що вони відірвані від реальності. І коли він говорить про те, що давайте не обговорювати публічно, і буквально за кілька днів, нагадую, Марк Рютте зустрічався з Дональдом Трампом, вони щось проговорювали, Марк Рютте просуває зараз план Трампа, це очевидно в рамках НАТО. І вчора у інтерв'ю телеканалу ен бі сі News, якщо не помиляюся, Майк Волц, майбутній радник президента Трампа з питань національної безпеки, сказав, що команда Трампа вивчає можливі шляхи для завершення війни Росії проти України таким чином, щоб війна не повторилась в майбутньому. Раніше такої фрази з уст кого-небудь із членів команди Трампа не було. Я критикував постійно їхню ініціативу, і от в крайній програмі, в останній програмі «П'ятничній вежі» говорив про те, що для а, Трампа важливо просто завершити війну, просто перестати стріляти, все решта його не хвилює. Але з огляду на те, що в команді Трампа все-таки є такі притомні зараз радники, як той же ж самий Кіт Келлог, я його вважаю притомним. Звісно, звичайно, там інші призначення <laughs> доволі сумнівні, але зараз будемо говорити про притомних. Йому, певне, донесли позицію, що ну ти зараз приморозиш, ти ж хочеш приморозити на чотири роки як мінімум, поки каденція завершиться, а потім хоч потоп. Так і чотири може не вистачити. Значить, треба Україну підкріпити дуже сильно. І фактично на сьогодні Волц говорить про те, що одним із пунктів, те, що ти говориш, є забезпечення гарантій безпеки, вибачайте також за тавтологію, для України. Тобто концепція змінюється зараз.
І е, як, на твою думку, на тлі таких заяв Волца може змінитися думка Кая Каллас, когось іншого, поляків про участь у цій миротворчій місії? Чи справді ми обмежимося цими сорокома тисячами, тому що я бачу тут окремі вже кандидати в посад, на посаду президента в Україні, коментують про те, що сорок тисяч – це дуже мало, це, це взагалі капець, хто за це заплатить і так далі. І чи можливі перспективи збільшення цієї місії, хто ще може долучитися, питання дуже складне, звісно, але скільки ти відслідковуєш міжнародну риторику, міжнародні заяви наших колег, що тут може нас чекати? Які гарантії безпеки і от кількісний вимір миротворчої місії? Тим паче, ну, як на мене, ну, я, можеш мене поправити, Пєсков сказав, окей, ми готові на миротворчу місію, але не зараз, не завтра.
Перше, дійсно, риторика команди Трампа стає більш реалістичною, зокрема і його риторика, коли він сказав, що ну, я думав, що цю війну буде легше завершити. Тобто, дійсно, зараз вони більш фундаментально підходять, і Кіт Келлог каже, що він вірить в те, що там протягом кількох місяців можна буде це зробити. Тобто мова не йде про двадцять чотири години, мова не йде про те, що все завершиться в січні місяці. Тобто риторика стала більш такою прагматично, реалістичною. І знову ж таки заяви адміністрації майбутньої Трампа з приводу того, що е- Європейському Союзу, Збройним силам Європейського Союзу треба буде щось з цим робити і десь включитись. Тобто то вони також дуже серйозно розмірковують над цим варіантом е, саме, саме миротворчої місії, саме введення, е, саме введення європейських військ на територію України для, по, по лінії розмежування. З приводу чисельності контингенту, ну, мені здається, це таке питання дискусійне, і воно буде ближче до фіналу е, насправді ухвалюватись, тому що багато буде залежати від того, які країни будуть. Але, е, знаєш, що мені нагадує? Те, що завжди оці фундаментальні принципові рішення по Україні, вони проходять е, усі стадії прийняття. Просто класична е, е, психологія взагалі. Оце постійно, я це відстежую, і мені це так, е, так кумедно виглядає, направду, тому що це було там, ну, зусім там, з еф шістнадцять, наприклад. Якщо хтось не знає, я вам зараз розкажу, що це за стадії прийняття в зворотному порядку. Е, але, мабуть, не еф шістнадцять, на останньому кейсі зосередимось. Е, дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Перша стадія прийняття називається заперечення. І, як ми бачили, все таки відбувалося. Не дамо дозволів бити далекобійною зброєю, все, це навіть не обговорюється. В Штатах говорили всюди, не обговорюється. Дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації не буде. Все, рішення ухвалено. Наступна стадія – гнів. Та ви задовбали нас просити цей дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Відчепіться від нас, ви вже отут сидите, та, та скільки можна? Третя стадія – торг.
Та може вона, ну, тих ракет мало взагалі далекобійних, вони дорогі, у вас дрони є, дронами краще бийте, та й взагалі вони не достануть туди нікуди, вони нічого принципово не змінять, нащо вам ці ракети? Ну і потім, власне, стадія усвідомлення, що, ну, цього вже не уникнути, і є кінцеве прийняття, коли ми отримаємо результат.
Угу.
Приблизно, от якщо ми говоримо про цей сценарій, мені здається, ми знаходимося вже на стадії торгу. Тобто немає такого, що не буде точно. До речі, жодної сторони, ні від Росії, ні від наших європейських і американських партнерів не, не звучить, що та ні, які ми...
Угу.
Ні. Жодних військ, жод... немає, ну, заперечення ми не чуємо. Ми чуємо, що можливо там, коли перестане стріляти, або якось так, або пізніше, або так, або сяк. Тобто це вже прогрес. І, ну, все рухається просто, по, по, як на мене, по заздалегідь е, відомому сценарію, направду. Е, тому ось от якось так.
Я розумію, що зараз складно передбачити взагалі там кількість країн, які долучаться до цієї миротворчої місії, і коли вона може бути в Україні. А, бо насправді питання дуже непросте, ми маємо зрозуміти, що цю миротворчу місію має прийняти Росія. Але от останнім часом все більше я бачу справді риторики, яку підтверджую, що вже більше схиляється до цього, країни, країни виказують так, Італія каже, ми готові, але після і таке інше. А чи можна за оцією всією історією зі створення миротворчої місії з країн Європи побачити перші ознаки створення нового військово-політичного блоку? Чого дуже прагне Макрон давно, ще з часів Ле Пена, Франція цього дуже хоче. Британці цього не проти, тому що вони ще з п'ятнадцятого року створили такий блок із країнами Північної Європи, вже готуючись до можливої атаки. Чи це ще лише так? Ну, нічого такого тут і приблизно немає.
Я думаю, що ми е, впритул підійшли до формування армії Європейського Союзу. Не знаю, чи це буде декларуватися як окремий е, оборонний блок, чи це от це ось якби вроді НАТО, вроді не НАТО, але якось туди-сюди ми нічого.
Угу.
Тому що дійсно костяк формується цікавий. Я в ньому бачу зараз Францію, Британію. Ну, Британія не в Європейському Союзі, але щось там якось е, придумають.
Угу.
Італія точно проявляє цю ініціативу, тому що вони там на певному етапі навіть перехопили цю ідею створення армії Є С. Я думаю, вони можуть долучитись. І знаєш, це може бути так, що формування армії Є С і відправка контингенту армії Є С, там, наприклад, до, е, до України. Або спочатку відправка контингенту, а потім, відштовхуючись від прецеденту, створення інституції. Крім цих країн, я там бачу Швецію, яка також досить активна, я бачу Данію, яка також цим цікавилась, і коли йшла мова, пам'ятаєш, це Британія, Україна, Польща, країни Балтії, і Данія хотіла до цього об'єднання долучитися. Ну, країни Балтії, само собою. Латвія, Литва, Естонія, я думаю, вони там потрошку контингента, контингенти також е, нашкребуть, і потім, коли вже серйозні дядьки підтягнуться, інші задумаються. От тут питання до, по Польщі, мабуть, стоїть е, найбільш відкритим, тому що амбіції у них колосальні. От вони хочуть і політичний вплив в Європі наростити, вони хочуть і конкуренцію Німеччині нав'язати, але от наче вони бадьоро стартують, а потім от не вистачає їм цього запалу на те, щоб довести справу до кінця. І мені здається, що це буде перевіркою серйозності їх амбіцій. Якщо вони це включаться, то можна буде сказати, що вони претендують на те, щоб стати серйозним, реально серйозним гравцем, таким китом. Ну, да, вони серйозна, потужна країна, там досить багата. Ну, але коли йде мова про лідерів Є С, про Польщу не згадують. Ну, відверто кажучи, це ж правда. І це для них шанс. Це шанс для них проявити себе. От поки що я бачу в такому форматі це об'єднання.
Ну так, питання доволі складне в частині прогнозів, тому що це взагалі ідея така е, неординарна. Я, до прикладу, про неї говорю, де тільки можу, що з початку широкомасштабного вторгнення, ну чомусь у мене в НАТО е, віри не стільки, як у новий блок за участі України. Чому? Тому що там не так все просто. Дуже багато країн, і чим більше країн, я, знаєте, також про це говорив, чим більше ми зберемо там людей, то тим складніше буде досягнути якогось консенсусу. Тобто має бути оптимальна кількість учасників будь-якого блоку, але за участі України. За цим будемо спостерігати. Однозначно, тобі, друже, наразі дякую за те, що був сьогодні з нами, що пояснив, власне, те, як ти бачиш зараз міжнародну політику в контексті російсько-української війни, наскільки готові наші партнери долучатися до допомоги нам. І сподіваюся на наступні зустрічі і бесіди в такому ж форматі, і не лише. Дякую, що ще раз.
Завжди залюбки і не прощаємося.
Да, обов'язково. Ще раз тобі дякую, що долучаєшся. Всі, хто нас дивився, пишіть свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Максима. Спасибі.